Всім доброго дня, чотирнадцяте червня, двадцять третій рік на дворі, Рівненщина на зв'язку. Ось ми вже бачимо, розпочали цвісти наші технічні сорти винограду, сорти аборигени їх ще називають, ті, які проростають майже в кожному подвір'ї, які дуже добрі на вино. Ну, це таке. У нас маємо наші столові сорти винограду, зокрема даний сорт — це сорт Руслан. Дивимося, що він ще не цвіте, але вже ось-ось буде цвісти. Саме час зробити обробку винограду перед цвітінням. Зараз покажу, чим будемо обробляти і як. Отакий набір сьогодні маємо. Отож, будемо обробляти один із препаратів Ридоміл Голд, фунгіцид, профілактика та лікування. Читаємо, для чого виноград. Мільдю, чорна плямистість, сіра, біла гниль. Розводимо згідно інструкції. Другий препарат, також фунгіцид, системна дія, Топсін М. Це більш від оїдіуму. Від інших шкідників застосовуємо, ну, в мене попався такий Ампліго, інсектицид для шкідників. Також в бакову суміш я буду сьогодні додавати Плантафол. Формула тут десять п'ятдесят чотири десять, тобто десять азоту, десять, десять азоту, п'ятдесят чотири фосфору і десять калію. Цей пакетик, ми як бачимо, початок вегетації, цвітіння бутону, зав'язь, зріст плодів і дозрівання плодів. Якраз на цвітіння та бутонізацію Плантафол десять п'ятдесят чотири десять. Я сьогодні буду використовувати цей препарат. Ну і поки набирається наш оприскувач, хочу сказати, що ті препарати, які я показав вам у відео, це не означає, що ті препар-, саме ці препарати треба купляти, саме вони найкраще захищають. Ні. Ці препарати показую із того розрахунку, що я саме їх знайшов у нас в місцевих магазинах. То, ну, тобто ви також можете шукати ті препарати, які вам підходять, які ви зможете знайти, по-перше, в своїх, на своїй місцевості, по-друге, які вас влаштують по ціні.
Ось саме з цих препаратів я сьогодні буду робити нашу бакову суміш для обробки винограду перед цвітінням. Зараз у нас вечір, близько сьомої години вечора. Погода в нас стоїть тепла, тиха, ясна. Саме вона сприяє нам для того, щоб ми обробили свій виноград. Дощі закінчились. Тому зараз роблю бакову суміш і починаю обробку винограду. Але ми ж не забуваємо, що це все хімікати. Для того, для того, щоб нам захистити себе, використовуємо перш за все рукавиці. Далі захист для всього іншого. Якщо не вистачає фільтра, додаємо ще один фільтр. Здоров'я дорожче.
Нічого не бачу.
Ну ось так, наш виноград оброблений. Ридоміл Голд залишає, окрашує трошки листя в білих таких плямках, ну це нічого. Все, виноград оброблений. Чекаємо цвітіння. Тепер тиждень-два виноград я не рухаю, наприклад. <clears throat> Чекаємо вже, коли перецвіте. Кому відео сподобалось, ставимо лайк, підписуємося. Далі буде. Всім пока-пока.